Привіт! Батарея Nissan e N V двісті, перепаковка п'ятдесят або п'ятдесят чотири кіловата. Дуже довга батарея в проєктуванні. На початку ставилась вимога е, збереження е, рідного модуля охолодження і обігріву, е, рідної компоновки, от, і е, відсутність якого-небудь втручання в е, залізо корпуса, в кришку, в сам корпус. Тобто нічого не відпилювати, нічого не доварювати, нічого не змінювати. Е, з чого зроблено? Призматики. Призматик сто сорок чотири Catl, сто сорок чотири ампер години, і є такий самий варіант сто п'ятдесят п'ять ампер годин. Е, гарні призматики. Чому саме в такому розмірі? Тому що е, оця ширина мінімальна, вона е, на, напряму е, від неї залежить внутрішній опір. Чим, чим коротший призматик, тим менші відстані від виводів до електродів всередині, і опір мінімальний. Тобто, якщо зберігаємо охолодження, треба використати, використовувати елементи, які мінімально будуть грітися. Бо одна і та ж ємність, наприклад, призматика стандартом триста міліметрів ширина і сто п'ятдесят. Опір буде у трьохсотого мінімум на п'ятдесят процентів внутрішній опір, мінімум на п'ятдесят процентів вищий. Тому вибір пав на ці призматики, вони нові, опір в них приблизно на змінному струму на кілогерці приблизно нуль тридцять вісім. В партії не дуже відрізняється, ємність може відрізнятися ампера на півтора. О, це, скоріш за все, грейд B, о, але вони належної якості. Е, по даташит на сто сорок чотири є, я вже робив раніше огляд по ньому. Е, по потужності його вистачає для е ен ве, для вісімдесят кіловат е, двигуна, і по зарядці в мінус він теж дозволяє до мінус двадцяти зарядку з обмеженнями, звісно, по струму.
От, єдиний є недолік в них — це те, що вони не дуже розповсюджені і вони е, рідко бувають в продажу, і коли вони є в продажу, їх приходиться викуповувати велику кількість. Це єдиний мінус. З них збираються модулі. Я збираю давно вже такі, в такому форматі модуль. Це максимально наближено до того, як робить завод, максимально правильно, механічно, електрично. Зварюються лазером шинки алюмінієві. На шинках наварюється нікелева полосочка, щоб під, підпаюватись балансирними. Ну, це схожий модуль, зібраний на них же е, так само, тільки шість ес, в батареї десять ес і дев'ять ес. От, е, між призматиками є е, проставки е, два міліметри, які пружність, е, е, зберігають пружність. Е, торцеві пластини метал два міліметри, бокові міліметр. Бокові е, також е, садяться на клей. Тобто максимально наближено до стандартного заводського модуля. От стандартний заводський, заводський модуль. У нього алюмінієве два профіля по торцам і збоку приварюються лазером е, достатньо тонкі алюмінієві е, боковини. Вони приклеються, дуже гарний клей. Так само зібрано, теж проставки є пружні, і зверху, зверху пластикова кришка ложиться на призматики, до, на неї накладуються перемички, проварюються лазером і до вже ультразвуком до перемичок проварюється шлейф з роз'ємом для балансування. Ну, звісно, алюміній, шлейф, ультразвук — це дуже <laughs> недоступно. От, тому, тому такі модулі. Е, спочатку, спочатку було бачення, е, що буде зібрано з вісьми модулів по дванадцять ес. Навіть, е, навіть вони були виготовлені. От, але, ну, тобто, щоб вони були всі е, в такому, таке розположення, от, і вони мали бути вісім штук в ряд, одно, е, одним однаково покладені, щоб було максимально однакові умови для охолодження повітрям. От, але коли вже бу-, почав малювати, вийшло так, що Е, треба різати кришку. І потім пішло, і єдиний <laughs> варіант, який вдалося без жодних втручань в корпус і кришку, е, це десять ес попереду так, дев'ять ес в два поверхи позаду так. Не самий гарний варіант, він так не розраховувався, але, але так сталося. По терморегуляції. В Е Н В повітряне охолодження і нагрів е, гарніше, ніж в Soul, бо повітря всередині, повітря не забирається зовні. Е, заходить хладоген, отам радіатор, там же випаровувач, вентилятор, пішов канал, там в каналі є помаранчеве видно, видно, в деяких комплектаціях є нагрівач, і потім йде в повітряну таку трубу і видувається назад. Також є там в, рід, в рідному варіанті є отбори повітря ще посередині нижче. Е, звісно, звісно, такий варіант охолодження повітрям не буде ефективним, е, достатньо ефективним, щоб, наприклад, там на гарячій батареї стати на п'ятдесят кіловатну чадему і е, зарядитись повністю кілька разів підряд. Звісно, е, так, таке охолодження не спрацює. От, е, практичних поки що, практичних е, таких даних поки що немає. Будемо працювати. Я вже почав напрацьовувати деякі, деякі е, варіанти з зміни тут забору повітря. От, е, включаю охолодження підключити <laughs> не виходить. Немає в мене такої апаратури. Е, нагрів. Можна включити на столі. Нагрів я е, пробував, вже почав е, і тепловізором дивитись, які зони як гріються. Е, це буде ще достатньо довга історія, тому що це треба, ну, інертність маси дуже велика, це треба на години три-чотири вмикнути, е, включити е, обігрів, і потім вже дивитись, де, де як, які зони нагрілися. Поки що не можу нічого сказати. От.
Буде час, будемо пробувати цю конструкцію довести е, е, до якихось е, нормальних меж. Головне, головне, щоб не було дуже великої різниці в е, охолодженні чи нагріву е, між комірками, щоб розбаланс не пішов і все. Поки що даних немає. Е, стосовно обігріву, стосовно обігріву, там є тен всередині, в де, не всіх комплектаціях. Е, опір достатньо великий, струм невеличкий. Я думав, що, в принципі, в, мабуть, мабуть, такого охолодження, ой, обігріву буде недостатньо, але е, включення на столі показало, що в закритій батареї при вісімнадцяти градусах зовнішньої температури виход повітря, температура повітря е, після тена десь приблизно шістдесят градусів. Тобто, <laughs> скоріш за все, потужність збільшувати немає сенсу, бо ну, не можна дути сто градусами на батарею. Зима буде, буде, буде якась ясність. Єдине, що стосовно... Так, далі, по Б М С. Б М С рідна, але змінений процесор, своя прошивка, яка дозволяє зробити налаштування, налаштування під цей тип хімії і е, також регулювати налаштування по терморегулюванню. Е, змінювати температури, коли вмикається нагрів, вимикається, так само з охолодженням, тому що рідна, рідний нагрів, він зовсім незрозумілий. Він вмикається при мінус двадцяти і при мінус десяти вимикається. Ну, тобто для ліфовської хімії це, мабуть, нормально, для ен ем це при мінус двадцяти вже вмикати, вимикати батарею треба зовсім. <laughs> От, не то, що там тільки е, е, обігрів вмикати. Е, так, ну, решта, решта зібрано все гарно, немає відкритих частин, це я ще закрию. От, передня частина зовсім без змін, навіть не розбиралась, яка є, така і є. Єдине, що е, на чеку, е, на чеку на розмикач е, провід тридцять п'ять квадратів і е, Зменшення внутрішніх перемичок, воно тільки в такому варіанті, що плюс і мінус заходить відразу на задні комірки і вже на передню частину виходить на розмикач. Таким чином, мінімальна кількість з'єднань. Так, ну, з часом, з часом буде ясно стосовно повітря, чи е, вдасться зробити більш-менш е, це все діло рівномірним. В принципі, все. Такі батареї будуть ще якась кількість, можна замовляти. Подальше, подальшому буде видно, буде залежати від того, чи будуть вони з'являтися в продажу в Китаї. Звертайтеся.